Ви воскресли з мертвих разом з Христом. Тож живіть для того, що на небесах, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте тільки про те, що на небі, а не про те, що на землі. Бо ваше старе єство вмерло, а нове життя ваше сховане з Христом у Бога. Так, Христос – ваше життя, та коли Він знову прийде, ви розділите з Ним славу Його. Тож позбавтеся усього зла у вашому житті, розпусти, нечистоти усілякої, хіті, лихих бажань і зажерливості, що подібна поклонінню бовванам. Бо за все це зло приходить гнів Божий. Ви теж чинили подібне, коли жили життям таким. Тепер же вам слід позбутися всього цього гніву, люті, злоби, наклепів і соромницьких розмов. Не брешіть одне одному. Скиньте з себе своє старе єство з його вчинками. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас, і все більше стаєте схожими на нього. Тож у цьому новому житті немає різниці між юдеєм і поганином, між обрізаним і необрізаним, між варваром і скифом, робочим чи вільним. Має значення лише Христос, який живе в усіх вас.
Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі, святі й улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності й терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом. Хай же мир Христа керує серцями вашими, бо саме до нього ви були покликані з'єднатися в одному тілі, та завжди будьте вдячні. Нехай Слово Христове живе у вас у всьому Його багатстві. Навчайте і переконуйте одне одного мудрістю. Співайте псалми, гімни й духовні пісні з подякою Богові у серцях ваших. І хоч би що ви робили чи казали, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Христа. Жінки, коріться чоловікам своїм, як і слід послідовникам Господнім. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте суворі з ними. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб ті не впали у відчай та не перестали вас слухати. Раби, коріться панам своїм, земним у всьому. Чиніть так не лише під наглядом, як підлабузники, але робіть це у щирості серця свого, боячись Бога.
І хоч би що ви робили, робіть це від усього серця. Працюйте так, якби ви працювали на благо Господа, а не людей. Пам'ятайте, що від Господа ви дістанете вашу частку у спадок, як винагороду. Ви служите Господу Христу. Він ваш істинний Господин. Хто чинить зле, той буде засуджений за те зло. Та перед Богом усі рівні. Пани, віддайте слугам своїм належне і справедливе. Пам'ятайте, що і ви маєте Господа на небі. Присвятіть себе молитвам. Моліться з вдячністю й терпінням. Одночасно моліться і за нас, щоб Бог відчинив нам двері для свого слова, щоб ми змогли нести таємницю про Христа, за яку мене і ув'язнено. Моліться, щоб я зміг знайти необхідні слова та пояснити усім цю істину. Мудро поводьтеся з невіруючими. Не гайте часу, слушно використовуючи будь-яку можливість. Промова ваша хай буде завжди приємною, мудрою, щоб ви змогли відповісти кожному як слід.